Дуже часто запитують на уроках, на розмовному клубі, де брати постійну мотивацію вчити мову. Тому що коли немає мотивації, ми вивчаємо повільніше, а іноді можемо навіть просто закинути. Нещодавно я читала книжку «Атомні звички», і вона мені дуже сподобалась. У мене відбулася якась професійна деформація, я почала накладати ці класні поради на вивчення мови. Тому що я теж продовжую вивчати мову, плюс я все ж таки шукаю відповідь на питання моїх учнів, що окрім знайти класну мету, можна ще порадити. Автор називає 4 закони, які допоможуть виробити звичку. Перше правило – це зробити щось очевидним. Тобто ви маєте вибудувати своє життя так, щоб, наприклад, вивчення слів, або виконання завдань, або заняття були чимось дуже очевидним. У моєму розумінні це внести, наприклад, у свій графік, або розклеїти слова навколо себе. Тобто ваше життя повинно прям підштовхувати вас на вивчення слів. Це має бути частиною вашого життя. Наприклад, прокинулися, у вас в графіку випити кави, вивчити 5 слів, піти на пробіжку. Другий закон – зробити це привабливим. І от в темі вивчення у нас взагалі є багато таких упереджень, що люди, які навчаються старанно, це заучки, вони нудні, вони в окулярах і це не круто. А ваше завдання – створити для себе в голові такий образ, який буде приваблювати до вивчення мови. Що я робила? Я шукала на Пінтересті класні картинки всіх таких дівчат, які з книжечкою, з ноутбуком вчаться. І це виглядає дуже круто, це справді дуже крутий образ. І коли у вас буде отакий от образ перед очима, ну вам захочеться бути такою дівчиною, ну а не якоюсь заучкою, так? Вас має надихати ця думка, це має бути привабливо для вас бути людиною, яка вивчає мову. Третій закон звучить дуже просто – зробити це легким. До моменту, коли ви починаєте вивчати мову, у вас має бути вже все приготовано, у вас має бути робоче місце. Це не має бути так, ну зроблю там, десь буде так, візьму книжку, відкрию ноутбук. У вас має бути все впорядковано, ви маєте знати, де лежить ваша книжка. У вас має бути розкреслений, наприклад, словник або зошит, який буде тільки для німецької мови. У вас має бути на ноутбуці окрема папочка. Відразу ми відкрили, ми знаємо, де у нас що знаходиться. Тому що ось цей варіант, ну колись там десь там щось та буде, не спрацює. У вас має бути все на своїх місцях, і оцей період має бути надзвичайно коротким. Тобто всі посилання, все має бути у вас під рукою. Тому що зазвичай ви ніби вирішуєте щось робити, а потім ще думаєте, ну треба знайти, треба те, те, те. Це вас відволікає, ви або сідаєте вчити вже стомленим, або ви навіть не починаєте, ну, тому що знаходите відговорки і шукаєте щось легше. Четвертий закон – зробіть це приємним. Насправді, ось цей закон у мене був ще в школі, коли я готувалась до ЗНО, я дуже добре пам'ятаю цей період, коли я дуже готувалась до історії, української мови. Я навіть зараз згадую ось цю атмосферу, як я сиділа, в мене була музика, був чай, було моє робоче місце, багато таких роздруківочок.
Я не хочу зараз, звісно, готуватися до ЗНО, але ось цей період, ось ця атмосфера, я зараз коли згадую, мені аж хочеться повчитися, знаєте, хочеться повернутися в цей момент. Хоча всі ми прекрасно знаємо, що готуватися до якогось іспиту – це не дуже класно, це депресивно і не завжди хочеться. Але в мене справді було завжди бажання. Що це може бути в вашому випадку? Це не обов'язково чай, це може бути зручний стілець, знову ж таки, робоче місце, можливо, гарні маркери, згадуємо школу, як ми готувалися до шкільного року, гарні блокнотики, можливо, якісь платні програми, які спрощують вивчення мови, можливо, репетитор, з яким вам зручно, який вам дає зручні матеріали, чи електронний підручник. Я завжди вважаю, що от людина, яка хоче зробити собі зручно у вивченні мови, вона це зробить. Вона знайде людину, яка їй підходить, вона знайде програми, вона знайде способи. Тому я дуже рекомендую це зробити, тому що якщо ви мотивуєтесь до вивчення, ви, по-перше, вивчите мову швидше, по-друге, ви точно не закинете, і по-третє, ви це зробите якісніше. Вчити мову з любов'ю, з бажання завжди дає набагато більший результат. Ну і ще декілька фраз, які насправді мене дуже замотивували. Це не просто типові фрази. Вже тут жуки літають, <laughs> комарі літають, я намагаюся записати відео в горах. <laughs> Хочу зачитати декілька класних фраз, які мені дуже сподобалися. Наприклад, ви не досягаєте рівня своїх цілей, ви опускаєтесь до рівня своїх систем. В цьому випадку мається на увазі систем ваших звичок. Тобто у вас є мета вивчити мову, але ви не дорівнюєте оцій меті вивчити мову, ви дорівнюєте тому, що ви для цього робите. Тобто, якщо у вас є звичка вчити 5 слів, оце є ви, і це є ваш результат через якийсь час. Але вивчити мову – це просто слова. Наступне, теж дуже важливо, я думаю, ви чули цю думку стосовно маленьких кроків. Ключ – не думати про гігантський стрибок, а робити маленькі кроки послідовно і наполегливо. У вивченні мови це 100% працює. Я завжди кажу своїм учням, порахуйте, якщо ви будете вчити в день одне слово, що займає 2 хвилини, скільки слів ви вивчите за рік. А якщо ви кожного дня будете вчити по 5 слів, а це справді по часу дорівнює тому, щоб випити чашку кави, сидіти вранці і просто з кавою вчити слова, або коли ви їдете на роботу, наприклад, в цьому немає нічого складного. Порахуйте, скільки слів ви будете знати через рік. А для цього потрібно просто випрацювати звичку і притримуватися її. І останнє. Успіх є продуктом щоденних звичок, а не трансформацій, які відбуваються один раз у житті. Вивчити німецьку мову в цьому випадку це не є чимось таким, що впаде вам на голову, от я вивчила німецьку мову. Успіхом в цьому випадку будуть ваші постійні трансформації. Вивчили одну тему, другу тему, третю тему, розібралися з вимовою, вивчили ще 10 слів на цю тему. Я в цьому дуже хочу вас підтримати. Я насправді не засуджую людей, у яких немає мотивації вчити мову. Ця мотивація залежить від багатьох речей, але, можливо, слід насправді перестати шукати мотивацію, а навчитись створювати ці звички в вашому житті. Ви ж звикли до якихось речей, які вам необхідні.
От так само має бути з вивченням мови. І останнє таке заключне від мене. Ви маєте розуміти, що справді вивчення мови – це довгий час, це дуже довгий процес, і ви от маєте собі просто уявити життя, в якому ви витрачаєте стільки часу на те, що ви не любите, на вивчення мови, яке вам не подобається, яке ви не хочете, ви робите це, бо треба. І уявіть це життя, де ви з радістю сідаєте, вчите мову, думаєте, я розвиваюся, я роблю своє життя кращим. Це стає вашою звичкою, і ви стаєте саме тією людиною, яка досягає успіху. Тому я бажаю вам провести ось цей час вивчення справді в кайф і просто відчувати, що ви стаєте краще, і що це просто звичка, яка так само, як спорт, яка так само, як здорова їжа, просто зробить ваше життя якісно кращим.